Дана пацієнтка звернулася до мене з асиметричними зубними рядами з правої сторони. Це дуже сильно впливало на естетику посмішки та на обличчя. Що потрібно було зробити? В ідеалі це відновити всі структури та зробити так, щоб посмішка була максимально широкою. У вихідній ситуації ми маємо активний змінний прикус, тобто молочні зуби вже були видалені, але постійні зуби не доросли до кінця. Нам потрібно було створити правильний вектор для зміни зубів та створити оптимальні умови для того, щоб зубні ряди сформувалися симетрично. Як тільки формування коренів зубів було завершено, ми приступили до встановлення брекет-системи та повноцінного ортодонтичного лікування, котре зайняло у нас два роки. Які ми висновки можемо зробити? Перше. Своєчасний огляд у ортодонта. Пацієнтка звернулася за рік до того, як ми почали активний етап ортодонтичного лікування, і відповідно ми змогли зробити правильний space management для того, щоб створити умови для прорізування зубів. По-друге, це підібрати ідеальний момент для початку ортодонтичного лікування. І третє, пацієнт завжди сам має хотіти ідеальну посмішку. Мотивація – це найголовніше в ортодонтичному лікуванні. Якщо є мотивація, є дисципліна, і лікування пройде максимально легко та швидко.